Майстри пензля презентували вінничанам на День Незалежності свої картини. Ретроспективну експозицію майстри народного живопису відкрили у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Її назва «Славетні імена». Цей вид творчості у мистецтвознавстві має різні терміни – примітив, наїв, творчість вихідного дня. На виставці представлені імена відомих художників, які вже пішли з життя. Роботи бачила Марія Бомбело.
Корифеї народної картини, народні маляри Вінниччини. Це про тих, хто пішов з життя, але залишив по собі безцінні витвори мистецтва. Їх картини, зібрані з усієї області, стали подарунком вінничанам до Дня Незалежності. Розташувалась ретроспективна експозиція їх робіт у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Ми хочемо цією виставкою нагадати і про найкраще, про наших талановитих людей, які відомі були не тільки в Україні в усій, але й в усьому світі. І нагадати про те, що треба берегти їхні твори, берегти їхню пам'ять.
Серед багатьох робіт на виставці представлені імена таких відомих майстрів народної картини, як Ольга Леонова, Марія Деркач, Сергій Танадайчук, інших майстрів пензля. Життя художників, як і долі їх робіт, були дуже різними. Одна із робіт Івана Габришина, який представляє український примітив у багатьох куточках світу, була продана за аукціону Сотбі в Англії. А ось п'ять невеличких робіт Олени Кватернюк. Вони стали широко відомі тільки після смерті майстрині. Іван Коваль був інвалідом з дитинства. При написанні картин його голову та руку тримала мати. Об'єднує роботи майстрів вид мистецтва, в якому вони творили. У мистецтвознавстві його називають примітив або наїв, але сьогодні фахівці вживають ще одне поняття – мистецтво широкого серця.
Всі народні майстри народного малярства, вони, їхні роботи – це роботи, які йдуть від зем, від, які, ну, як замішані, скажімо так, на колориті тої місцевості, де вони народилися. І всі роботи – це роботи дань тим людям, з якими вони жив, жили в той час. Це роботи тих, тієї місцевості, які запам'яталися, яка запам'яталася їм. Пейзажі, поля, ліси, люди і предмети побуту.
Свою історію мають і монументальні гобелени «Сім'я та пісня» Івана Валентина Задорожного, одного з провідних художників-монументалістів радянської України. Мистецькі шедеври зберігались в селі Рогізка Чечельницького району в напівзруйнованому будинку культури.
Коли ми приїхали от в село Рогізку з ініціативи начальника управління культури Марії Василівни Скрипник, яка дала, дала нам таке доручення, Ми побачили оці чудові твори, ну, просто в руїні. І ми їх забрали для того, щоб експонувати на виставці, але викликали реставраторів з Києва, які нам дали заключення про те, в якому вони стані і що з ними треба робити далі, для того, щоб ці роботи збереглися.
Сьогодні, за словами фахівців, роботи, на яких видно ознаки часу, коштують дуже дорого. Такою є, зокрема, картина «Прогрес» Степана Смаля. Вона була написана у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, але за духовними вимірами його картина, як і всі представлені на виставці, безцінні.